Добрий день. Напередодні з'явилася інформація про успішний характер атаки українських Б П Л А по інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації. Зокрема, повідомлялося про удар безпілотників Сил оборони України по об'єктах на території міста Борисоглебськ. Спочатку незалежне російське видання «Астра» повідомило, що удару зазнав Борисоглебський авіаційний центр підготовки льотного складу імені Чкалова. Втім, пізніше стало відомо, що удар був нанесений по військовому об'єкту, а саме сімсот одинадцятому авіаремонтному заводу. Давайте разом з вами розглянемо, чим саме важливі ці два об'єкти для військово-космічних сил Російської Федерації. Варто зауважити, що одним із ключових моментів у підготовці військової авіації є навчання льотного складу. Як відомо, підготовка одного льотчика є значно дорожчою і тривалішою, ніж військовослужбовця. Крім того, кількість особового складу у військово-космічних силах Російської Федерації є досить обмеженою. Тож військових навчальних закладів, які готували би і спеціалізувалися саме на льотчиках у Російської Федерації, обмаль. Власне кажучи, на території Російської Федерації їх лише два. Це Краснодарське вище військове авіаційне училище льотчиків та Воронезька військова повітряна академія імені Жуковського та Гагаріна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році навчальний центр у Борисоглебську став філією саме академії, яка розташована у Воронежі. На території навчальної авіаційної бази у місті Борисоглебськ готували саме тих льотчиків, які ведуть обстріли української території, як театру бойових дій, так і безпосередньо житлової інфраструктури українських населених пунктів. Відповідно, що втрата як особового складу, так і навчальної бази для підготовки льотного складу є досить чутливим ударом по можливості В К С Російської Федерації. Варто зазначити, що з моменту широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ на територію України В К С Росії вже зазнала досить чутливих втрат. За різними оцінками, силами оборони України було знищено від ста тридцяти до ста п'ятдесяти російських літунів. Тому, відповідно, удар по навчальному центру Борисоглебську, а, до речі, про кількість жертв серед особового складу російські окупанти не повідомляють, є серйозним викликом для можливості В К С щодо підготовки льотного складу.
За оцінками російської сторони, для підготовки одного пілота російський бюджет має витратити від шести до восьми мільйонів доларів. І причому навчання пілота – це не півроку, це не взльот-посадка. А за часів Другої світової війни подібна практика використовувалася? Ні. Наразі складна техніка і, відповідно, літун має пройти як мінімум два роки підготовки, а по максимуму до п'яти. Це без урахування досвіду участі у безпосередньо бойових діях. Ну і давайте розглянемо другий об'єкт, який був уражений українськими безпілотними літальними апаратами. Йдеться про не менше, а може навіть і більш важливий об'єкт військово-промислового комплексу країни-окупанта. Варто говорити, якщо Борисоглебський навчальний центр – це робота на перспективу, на майбутнє, то відповідно ураження сімсот одинадцятого авіаційного ремонту – це вже не історичні перспективи, це зниження можливості В К С щодо нанесення ударів по е, території України. Варто говорити про те, що інформації у відкритих джерелах щодо діяльності цього підприємства обмаль. Менше з тим, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» зміг зібрати первинну інформацію. Мовиться про те, що з дві тисячі двадцять першого року, коли Російська Федерація вже почала готуватися до широкомасштабного вторгнення на територію України, всі документи, в тому числі річні звіти цього підприємства, були засекречені. Ну, але все ж таки деяку інформацію знайти вдалося. Так от, згідно даними, сімсот одинадцятий завод займався ремонтом чи то відновленням різноманітної авіаційної техніки. Зокрема, повідомляється про те, що на підприємстві займалися ремонтом і виготовленням крилатих авіаційних ракет класу повітря-земля Х двадцять п'ять і Х п'ятдесят вісім. Крім того, завод, який був уражений безпілотними літальними апаратами Сил оборони України, виготовляв та модифікував системи наведення для таких російських ракет, як Х двадцять два та Х п'ятдесят п'ять, з використанням яких окупанти протягом двох років тероризують в першу чергу цивільне населення українських міст. Нагадаю, Х двадцять два – це ще радянська розробка. І, відповідно, модернізація Х двадцять два, граничний термін зберігання якої до тридцяти років, Вкрай необхідний компонент в моменті діяльності В К С Російської Федерації. Тобто мовиться про те, що саме на цьому підприємстві модифікували системи наведення для цих ракет. Х двадцять два відомо як вбивця авіаносців, бойова частина до тисячі кілограм в тротиловому еквіваленті. Високоточною зброєю її назвати не можна, враховуючи її радіус відхилення від цілі до п'ятисот метрів. Тому не випадково саме Х двадцять два використовується російськими окупантами для ударів по інфраструктурних об'єктах України, в першу чергу житлових кварталах. Саме за рахунок бойової частини і росіяни намагаються створити е, хаос і паніку серед цивільного населення. Мовиться про фактичне використання російської армії зброї невибіркової дії. Але варто говорити про те, що атака по Борисоглебську має не тільки військове, але й відповідне політичне і ідеологічне забарвлення. Борисоглеб знаходиться на відстані до трьохсот кілометрів від умовного російсько-українського кордону. Відповідно, на цій відстані стратегічні об'єкти у тилових районах Російської Федерації, тим більше враховуючи їх значення для В К С Російської Федерації, мали би бути прикриті системами П П О. Але, як бачимо, сталося не так, як гадалося. Українські Б П Л А обійшли вчергове російські системи П П О і продемонстрували їх повну безпомічність. А це вже не військова поразка, це ідеологічна і політична поразка військового і політичного провіду країни-окупанта. Весь світ чергово переконався в тому, що стратегічні об'єкти на території Російської Федерації на відстані до трьохсот кілометрів від лінії кордону є абсолютно беззахисними перед ударами дронів Сил оборони України. Причому я зауважу, вибір цілей був не випадковий. Це законні цілі Сил оборони України, військово-інфраструктурні об'єкти, які задовільняють потреби В К С Російської Федерації. Жоден з західних політиків не може закинути українській стороні про те, що ми не маємо права наносити подібного характеру удару по військовій інфраструктурі Російської Федерації. Ще раз нагадаю, це виключно законні цілі української сторони, причому удари наносяться виключно з використанням Б П Л А українського виробництва. Ну і можемо відзначити те, що удари були нанесені Б П Л А, які пройшли глибоку модернізацію. Це відповідно і збільшення радіусу ураження і, головне, збільшення бойової частини. Ті руйнівні наслідки, про які можна свідчити з відкритих джерел, наочно говорять про те, що виробничий процес на підприємстві сімсот одинадцять, а це авіаремонтний завод, підкреслюю, наголошую, наразі призупинено. І відповідно можливості російської сторони щодо використання авіаційних ракет теж зменшені. Тому можемо говорити про те, що Сили оборони України завдали превентивних ударів з метою зменшення активізації російської авіації в моменті нанесення ударів як по інфраструктурних об'єктах на території України, так і відповідно по житлових кварталах. Ми разом з вами спостерігаємо за подіями в подальшому. Чекаємо гарних новин від Сил оборони України щодо знищення військово-промислового комплексу Російської Федерації на території самої країни-окупанта. І тримаємо стрій. Під відео опубліковані реквізити для надання допомоги у роботі аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Ми працюємо в першу чергу завдяки вашій допомозі. Все буде Україна. Ми того варті.